Петро Бабенко у цьому році вирішив встановити двоконтурний котел. Придбав його у клієнтському просторі 104ua. Коли працівники Чернігівгазу готували обладнання до встановлення, чоловік отримав і спеціальну подяку від компанії.
Завдяки тому, що ви придбали газове обладнання в 104ua, ми змогли придбати автомобіль пікап, який передали нашій легендарній 46-й бригаді.
Петро Бабенко – один із 382 учасників акції «Авто для ЗСУ» на Чернігівщині. Частина коштів із покупки, яку здійснив чоловік, перерахована на купівлю автомобіля пікапа. Цю машину передали бійцям 46-ї бригади, яка нині витісняє окупантів з території Херсонщини. Чоловік про акцію не чув, але, каже, коли дізнався про неї від менеджерки центру, зрадів, що теж може допомогти нашим військовим.
Я відчуваю, це хорошо, що я хоч якусь лепту вніс, що хлопцям хоч трошки ж там, звісно, ну, якщо б так, кожен там, ну, так воно б то ще б краще було, ну, понятно, ну, хоч що-то ж якась поміч є.
Акція триває від серпня. За цей час клієнти компанії придбали 29 котлів, 4 модеми та 364 детектори газу. І це лише у нашій області. Загалом в Україні користувачі купили 3800 одиниць газового обладнання.
Разом з нашими клієнтами ми зібрали майже 26 тисяч гривень на автомобіль для українських десантників. На цьому ми вирішили не зупинятися. Ми продовжимо підтримувати наших військових, перераховуючи кошти на придбання необхідного для них обладнання. Адже ми розуміємо, наскільки важливо наблизити максимально нашу перемогу та допомогти нашим військовим захисникам якнайшвидше повернутися додому.
Цей позашляховик – перша машина для військових саме від покупців газового обладнання. Перед тим Чернігівгаз вже передав 3 автівки, а також іншу допомогу на суму 4 мільйони гривень. Йдеться про буржуйки, необхідну для бійців техніку та екіпірування.